Історія про акулу і трьох рибок. У маленькій бухті жили три рибки – золота, срібна і синя, щасливо і благополучно, адже у них було все, що потрібно для гарного життя – їжа і безпека. У цій же бухті мешкала зла акула, яка з усіх сил намагалася зловити і з'їсти цих трьох рибок. Але, незважаючи на всі свої зусилля, акула не могла впоратися з рибками завдяки їхній єдності і співпраці в відбитті нападів. Акула зрозуміла, що єдиний спосіб зловити рибок – це роз'єднати їх і з'їсти кожну окремо. Вона підійшла до золотої рибки і хитро сказала: «Ти така красива, з блискучою золотою лускою. Як ти можеш спілкуватися з рибками, які менш красиві, ніж ти?» «Раджу тобі триматися від них подалі», – додала акула. Золота рибка загордилася словами акули і з того часу віддалилася від своїх подруг. Акула залишилася з золотою рибкою наодинці і з'їла її. Через кілька днів акула підійшла до срібної рибки і сказала: «Ти така красива, з блискучою срібною лускою. Як ти можеш спілкуватися з рибкою, яка менш красива, ніж ти? Раджу тобі триматися від неї подалі». Срібна рибка також загордилася словами акули і з того часу віддалилася від своєї подруги. Акула залишилася з срібною рибкою наодинці і з'їла її. Відтоді синя рибка залишилася жити на самоті. Акула завдяки своїй хитрості і роз'єднаності рибок могла з'їсти синю рибку в будь-який момент.
Хочеш більше казок? Підписуйся на канал і скачай наш додаток за цим QR-кодом. Там щодня нові аудіоказки та ціла енциклопедія про все на світі. Буде дуже цікаво!